Так, всіх вітаю. Розпаковка для Віталія Олеговича. Тут дякую за відео. Ну, поїхали. Так, що ми тут бачимо? Так, ну це АТС Siemens була 100% така платка. Ну, такі, до речі, можна рахувати в районі 70 гривень кіло. Так, це в нас стара материнка 170 кіло. Ну, це пустишка. Так, це теж як стара материнка. Ну, це вже нова материнка. Так, поїхали. Це готово. Так, оце зараз відкриємо. Ну, плати тут треба трошки перебрати по типам, бо тут і телефонка, і стара материнка, і такі плати. Роз'єми подивимося. Так, тут ось ще коробочка. Це так положимо. Все, більш там нічого немає. Так, ладно, зараз переберемо. Поїхали. Ну, дивіться, що в коробочках. Що у нас в коробочках? Коробочка. Так, в коробочках. Ну, цікавий корпус часов. Ну, скоріш всього, позолочений. Ну, зараз приладом перевіримо цю штуку. Тут у нас мобільні телефони. Так, тут трошки деталей перебрати. Різні типи і транзистори, і мікросхеми, і ЛСки. Якийсь 800, якийсь там. Так, тут у нас якісь контакти жовті. Ну, скоріш всього, срібло позолочене чи щось. Ну, це приладом тільки перевіряти. Так, і срібло магнітний магніт. Це зараз посортується. Так. Мікросхеми. Імпорт. Ну, до речі, непогані, вони теж гроші. Так. Всі, ясно, понятно. Полубачата. 315. Так, ну це мікросхеми імпорт. Це всі мікросхеми імпорт. Ну, такий матеріал, до речі, ну, в районі 300 гривень кіло ми беремо. Так, переключателі, кнопки. Ну, тут всі білі, жовтих не бачу. Це срезка з плат. Так, тут у нас пам'ять, процесори, сетєва карта. Так, годинники. Годинники, ну, зараз будемо шукати, де тут АУ, тут може, ну, це затерте тільки. Так, тут он, ну, це треба протирати, дивитися, яке воно АУ. Ну, зараз перевіримо. Так, 133, 136. Так, ну тут по цим значкам бачу мікросхема з позолотой, може одна-дві, ну перевіримо зараз. А так в цілому все норм. Так, така коробочка.
Ну, тут контакти не зняті. Теж треба популяти з якогось контактора. Ну, теж порахуються. Так, КМки зелені, червоні, тут без питань. Це в нас трубчаті кондьори. Так, з цим ясно. Так, що в нас іще? Така коробочка. Де ножик я дів? Навіть дві коробочки. Ага, ну це дроселя на лампи, блін, ну. Чи стартери, блін, як воно. Таке условно неприйомне. Те ж саме. Стартера, це вже вчорашній вік.
Вот.
Так, і така ще маленька коробочка. Ну, тут у нас запчасті від жорстких дисків, ну це теж. Тут условно трошки алюмінія є, а ну вон ще контакти якісь, ну, то закинемо так особо. Так, зараз все переберемо, розложимо і скажемо, що вийшло.
Начинаю.
Так, знімай стол, я буду показувати.
Угу.
Так, поїхали. КМки зелені 48 гривень. Червоні загальна група 36. Так, срібло магнітний магніт було по 32 і 22 гривні. Єдине, що докинув до немагніта 4 грама, тут он контакти не зняті були. Докинув цього і на це 100 гривень накинув. Так, далі. Ну, такий 47 гривень штучка. СПшки по 6 чи 7 гривень. По чому рахував СП? По 7 гривень. Так, 136 мікросхема, по чому?
23.
23 гривні штучка. Так, ну, флажки і ці 150 гривень кіло. Мікросхеми 300 гривень кіло. Це срезка з плат. Ну, я навіть пульнув, от, щоб люди бачили, що ці розйоми, вони... Та, стой, я покажу зараз. Ну, воно навіть не бачить. Ну, так, щоб видно було. Видно?
Там ничего не видно.
А ну, сюди. Отак. Видно?
Не. Вообще не видно. Надо не на солнце, надо.
Давай вот з цієї сторони. О. О.
О, да.
Видно? Есть?
Угу.
Все. Тут АУ немає. Ну, це в срезку з плат закинув. Далі, давай ще йдемо сюди.
Угу.
Ну, оцей корпус, оцей корпус. Щоб людина не думала, що... Я покажу зараз. Видно?
Угу.
Ну, срібло б'є, купрум, цинк. Ну, тут теж ободок те ж саме. Просто кожну штучку пулять, то, ну, буде довго.
Угу.
Есть?
Угу.
Ну, це неприйомно. Єдиний корпус був АУ, ну, покажи, зніми хорошо, хай Стас може подержить, що він затертий геть.
Угу.
Ну, сам, ну, цей, бач тут.
Угу.
Ну, я його 50 гривень порахував.
Все затерте. Ось.
Угу.
Так, далі. По спорним питанням. Так, ну тут ці по 11 гривень пораховані, ці 8 гривень грам пораховані. Контакти. Идем сюда, пуляем. Чтоб... Так, чтоб пальцы, я покажу сейчас. Так. Ну, АУ 9, 8 б'є, срібло б'є і купрум 85. Сейчас не отходь, сейчас я два контакта. Ну, если зможеш так, щоб видно було. Ну, може ближче, да, скусані, вони білі внутрі.
Угу. Угу.
Всередині білі. Сейчас я пульну. Неудобно, надо по новой взять, щоб положить на прилад. Щоб видно було.
Ну подождите, ну близко.
Сейчас. АУ 1.32, в общем, купрум. Ну, порахували такий матеріал 15 гривень грам. Потому що тут, з одной стороны так, з другой стороны було, ми раза 3-4 пуляли, 40% купрума і 40% аргентума.
Ну,
Якось так, по платах, дивіться. Ну, АТС Siemens і нова материнка по 70 гривень пораховані. Стара материнка 170. Побутова по 20 гривень кіло пораховане. Так, ну процесора теж всі знають. Такі кілограм 480 гривень кілограм коштує. І один процесор був
Текстоліт. Ну.
текстоліт 2000 гривень кіло таке коштує. Так, оперативна пам'ять 1100 порахована. Ну, вроде все. Загальна вартість скільки?
І чіпи.
А, і чіпи пораховані по 8 гривень грам пораховані. Ну, це те, що поотбирали. Загальна вартість скільки вийшла?
4354 гривні.
4350 гривень. Ну, якось так. Ну, оце пораховано 40 гривень кіло срезка з плат. До речі, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.